Карта дня. Карта дня смерть. Серйозна карта, старший аркан, тринадцятий. Можливо, ця цифра вам про щось скаже, а можливо, тринадцятого числа щось відбудеться, а відбудуться, можливо, зміни, а можливо, ви щось усвідомите. Якщо не прив'язуватися до цифри аркана, то смерть – це завжди новий період, це відродження, це карта трансформації, внутрішніх роздумів і аналізу про те, що було і як далі. Карта серйозна в своєму наповненні, тому що неможливо розпочати щось нове, допоки ти не усвідомиш і не відпустиш старе. І, можливо, дійсно прийшов час це зробити, подивитись у майбутнє, а що там може бути по-новому. Подивитись у минуле і зробити висновки.